Дорогі друзі, сьогодні вашій увазі пропоную розбір ось цього чарівного, мега красивого і мега простого візеруночку. Рапорт даного візерунку складається з чотирьох петель та чотирьох рядів. В'язати легко, просто і доволі-доволі цікаво. В кінці відео обов'язково, як завжди, для вашої уваги буде схема цього візерунку. Рапорт візерунку складається з чотирьох петель та чотирьох рядів. В'язати легко, просто і дуже швидко. Головне запам'ятати лицьові ряди. Я набрала шість рапортів для того, щоб добре все пояснити, показати, і також, щоб було видно гарненько з візеруночок. Ось дивіться, як дуже-дуже гарно все видно. Йдемо далі, починаємо в'язання. Якщо ж ви в'яжете поворотніми рядами, то вам ще треба додати дві кромкові петлі. Якщо ж це в'язання по колу, то додавати нічого не потрібно. Приступаємо, знімаємо першу кромкову петлю, пров'язуємо одну виворітню і наступні нам потрібно три петлі, де ми будемо перехрещувати, робити косичечку таку малесеньку, де треба зняти дві перші лицеві петлі на додаткову ниточку або спицю, або ще щось, і пров'язати третю лицеву. Але для того, щоб не знімати, не витрачати час, я роблю наступним чином. Першу, другу пропускаю, заходжу за першою, другою петлею в третю петлю і пров'язую зараз її. Далі повертаюсь до перших двох петель і також їх пров'язую. Спускаю пров'язану третю петлю. Все, перехрещення зроблено. Давайте ще раз повторюсь. Виворітня наш рапорт наступний в'яжемо і перехрещення робимо з трьох. Зайшли в петлю, пров'язали, пров'язуємо наступні дві петлі. Рапорт готовий. Знову повторюємо рапорт виворітня, і зараз в повільному темпі я вам розповім, як я роблю це. Показую ще раз.
Ось так виглядає наш перший ряд, він готовий. Переходимо до в'язання другого ряду. Другий ряд в'язати дуже легко, просто в'яжемо по малюнку. Знімаємо спочатку кромкову, петлі, три петлі виворотні будуть і одна лицьова. Три петлі виворотні у вас будуть у другому ряду і одна лицьова. Тобто ви в'яжете петлі, як вони лежать по малюнку. Якщо ж ви в'яжете візерунок по колу, то у вас буде спочатку йти три лицьові петлі і одна виворітня. Тобто, якщо ви в'яжете це, якщо ви будете в'язати візерунок цей по колу, неповоротними рядами. Розвертаємо полотно і приступаємо до в'язання третього ряду. Знімаємо кромкову, пров'язуємо лицьову. Далі пров'язуємо дві лицьові разом з нахилом вліво. Для цього ми знімаємо одну петлю нашу лицьову, пров'язуємо наступну лицьову і повертаємо, протягуємо пров'язану лицьову через ту, що була знята. Ось таким чином. Робимо накид до себе і пров'язуємо лицьову. Рапорт візерунку відв'язаний. Повторюю ще раз. Виворітня, дві лицьові разом з нахилом вліво, де знімаємо першу лицьову, другу лицьову пров'язуємо і протягуємо пров'язану через зняту. Ось таким чином. Накид, лицьова, виворітня і знову в повільному темпі. Дві лицьові з нахилом вліво можна в'язати також, дивитися, куди дивляться стіночки, якщо ви в'яжете ось таким чином лицьові, як і я. Бабушки, мені здається, їх так називають. Тоді лицьові петлі мають лежати з нахилом в ліву сторону, тобто перша дужечка має бути далі від вас. І ви її за них підхоплюєте дві ось одразу і пров'язали. Можна так, як вам зручно. Якщо ви придивитесь до візерунку, то це ні на що ніде не впливає.
Можна і так, і так в'язати. Третій ряд готовий, переходимо до в'язання четвертого нашого ряду візеруночку. Четвертий ряд візерунку ми в'яжемо з вами також по малюнку. Знімаємо кромкову, одна виворітня лицьову, одна виворітня. Накид ми також в поворотному в'язанні в'яжемо виворітніми петлями. І наступна виворітня, потім лицьова. Тобто, знову повторюємо три виворітні, одну лицьову. Якщо ж ви в'яжете по колу, то у вас має бути все навпаки. Три лицьові і одна виворітня. Відповідно, накид ви маєте пров'язати по колу лицьовою петлею. Маю надію, що все вам добре розповіла, все зрозуміло. Якщо ж є питання, будь ласка, задавайте їх у коментарях. А я з вами прощаюсь, кажу дякую всім за увагу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео короткому уроку.